Усім добрий день! Вас вітає Руденко Софія Олександрівна, учениця одинадцятого класу комунального закладу Верхньосамарський ліцей. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Вмирає душа, вмирає й народ. Давайте розпочнемо з того, що ж таке душа народу. Як на мене, душа народу – це наші звичаї, традиції, твори наших письменників, які, незважаючи на заборони, все одно писали українською. Так, їх били, катували, арештовували і відправляли в заслання, але вони все одно не скорились. Вони знали, що вони українці, вони вільні люди, що їх душа жива. Дійсно, коли буде жити душа, народ також буде жити, любити, плекати і співати. Мабуть, саме цим українці відрізняються від інших народів. Навіть коли важко, коли війна, українці все одно з гордістю кажуть, що вони з України. Ще раніше, коли українці важко працювали на полях, вони співали солов'їною. Коли козаки їздили в походи, вони також співали, щоб підняти командний дух. Навіть якщо взяти повномасштабну війну дві тисячі двадцять другого року, українці також почали співати. Пісня «Ой у лузі» заграла новими барвами. Її виконало більше двадцяти українських співаків у прямому ефірі новин. І після цього виконання українці з гордістю заявили, хто вони такі. Вони заявили усьому світові, що вони з України. Я знаю, я впевнена, що навіть після найтемнішої ночі все одно настане світанок. І перемога незабаром також настане. Слава непереможному духові українців!